17 листопада 2025 року перша команда Житомирської області з голболу перемогла у чемпіонаті України серед жінок з порушенням зору. У фінальній грі вона здолала другу житомирську команду з рахунком 9-2. Наталя Мелена, гравчиня першої команди, тотально незряча, розповіла Суспільному, що займається голболом упродовж 10 років. За її словами, цей вид спорту фізично загартовує та розвиває витримку.
По-перше, це командний вид спорту. Ми залежимо один від одного. Ми маємо комунікувати на полі, ми маємо один одного відчувати, ми маємо один з одним взаємодіяти.
Світлана Мороз, головна суддя змагань, каже, ігри відбуваються у закритому приміщенні, тривалість однієї – два тайми по 12 хвилин. Усі гравчині одягають світлонепроникні окуляри. У кожній команді по три гравчині на полі і три у запасі. Дівчата руками кидають м'яча з вбудованим дзвоником, намагаючись влучити у ворота суперниць, які захищає інша команда.
Вони мають добре орієнтуватися в просторі, вони мають мати достатню силу, щоб кинути м'яч. М'яч у нас по вазі кіло 250 – це багато. І ще вони мають зорієнтуватися, коли м'яч летить, і правильно його прийняти, щоб він не попав в ворота. Тобто вони своїм тілом захищають свої ворота, має бути чуткий слух, має бути відчуття м'яча, куди він іде, і для того, щоб ефективно спрацювати, вони мають собою перекрити ворота.
Сергій Логвиненко, старший тренер збірної України з голболу та директор Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю, розповів, що чемпіонат України – один із етапів підготовки збірної команди до чемпіонату світу у Китаї.
Помітно те, що дівчата, що хлопці, да, грають з однаковою вагою м'яча. 25-й рік для нас в цілому виявився знаковим. У нас півтора місяця назад, на кінці жовтня, відбувся чемпіонат Європи в Фінляндії по Юлахті, де наші дівчата боролися в фіналі за бронзові нагороди. Ну і трішки в один гол поступилися господарям фінам, і разом з тим зайняли четверте місце, але це дало нам путівку до чемпіонату світу, який відбудеться в червні 26-го року в Китаї. І цим чемпіонатом ми практично продовжуємо і починаємо таку основну нашу підготовку до чемпіонату світу.
За словами Сергія Логвиненка, перше та друге місце посіли дві команди з Житомира, третя команда з Тернополя. Всього у чемпіонаті України в Житомирі взяли участь 50 спортсменок, 15 з них тотально незрячі. Гравчині представляли Житомирську, Київську, Донецьку та Тернопільську області. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.